Всім доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як можна посадити цибулю. У мене буде сьогодні два способи, як це зробити. Перший спосіб: ми беремо ось таку тару, насипаємо туди ґрунт. Далі я взяв цибулю та буду відрізати вершок, для того, щоб цибуля швидше росла. Відрізаємо зовсім трошечки. І так робимо з кожною цибулиною. Втикаємо її в землю. Ось так ось ми швиденько це все зробили. Весь лоточок у нас майже з цибулею. Далі ми будемо поливати і будемо показувати вам другий спосіб. Беремо воду кімнатної температури та гарно проливаємо всю цибулю. Вибачаюся за звук, тому що ще немає мікрофону, щоб гарно записувати звук для вас. Але переходимо до другого способу. Нам потрібен лоток для яєць. Можна використовувати як і бумажний, як і пластмасовий. Краще пластмасу, тому що він більш витримує вологу. Розрізаємо його на дві частини та верхню частину ми вкладемо під низ. Ось так. Я ще відріжу оцей ось хвостик, який в мене з правої сторони, щоб було все рівненько та гарненько. Ось так у нас вийшло. Зараз будемо наливати воду та ставити в кожну ячейку цибулинки. Ось такі два легких способи, щоб посадити зелену цибулю. Всім дякую за до побачення.